Нацполіція та С Б У затримали учасників організованої злочинної групи на чолі зі смотрящим за Коломиєю та Коломийським районом, які тривалий час кошмарили місцеве населення та підприємців і виконували злочини на замовлення. Фігуранти спеціалізувалися на вимаганні, побиттях, заволодінні та знищенні майна. До складу угруповання також входили смотрящі за Верховинським районом, виправними установами, а також наближені до ворів у законі кримінальники та так звані бігуни, які виконували вказівки старших. Усі вони раніше вже притягувалися до відповідальності за тяжкі злочини, зокрема вбивства та вимагання. Частина ділових зв'язків між учасниками була налагоджена саме у місцях позбавлення волі. Психологічний тиск, залякування, погрози фізичною розправою над членами родини, пошкодження майна – зловмисники застосовували всі можливі методи, аби змусити жертв погодитися на злочинні вимоги. Лише в одного з потерпілих підприємця, який займався криптовалютою, вони вимагали вісімсот тисяч доларів. Розміри вигаданих боргів залежали від матеріального становища людини.
Дайте на гроші чоловіку ті, що взяли. Е, Що ти взяв, віддай йому то, що ти взяв. Віддайте гроші, бо буде біда. Подивися, попадеш більше. Этот гражданин уже настолько мне, братан, я его, я его начну бить. Я тебе отвечаю, я его буду бить.
Наразі задокументовано щонайменше десять епізодів злочинної діяльності.
Скажи, пожалуйста, своей барышне, чи кто там снимает бунгало, что я сейчас зайду и разнесу тот телефон и вот то бунгало. Вот серьезно, скажи по-нормальному. Бо я сейчас зайду в то бунгало и разнесу ее телефон на ее голове. Серьезно. Иди сюда, выдали это видео, сюда иди.
Кому? Пожалуйста, не угрожайте моей жене.
Я тебе говорю, так я твоя жена сейчас исполняет.
Не угрожайте, пожалуйста, моей жене.
У ході спецоперації, що відбулася у дев'яти областях, правоохоронці затримали лідера організованої злочинної групи та активних учасників. Кількох із них схопили безпосередньо після отримання від підприємця трьохсот тисяч доларів. Правоохоронці також провели санкціоновані обшуки за місцями проживання та в транспортних засобах фігурантів у Івано-Франківську, Києві, Рівному, Коломиї, Кропивницькому, а також у Житомирській, Дніпропетровській, Одеській, Закарпатській та Хмельницькій областях. Серед іншого вилучено автівки, зброю, гроші та блокноти з чорновими записами. За процесуального керівництва Івано-Франківської обласної прокуратури слідчі поліції повідомили дванадцятьом членам О З Г про підозру.